Було б навіть дивно, якби псевдоновини про смерть Путіна не з'являлися. Люди хочуть, щоб це сталося. Трафік у таких новин величезний, тож попит народжує пропозицію. Жовті медіа рясніють різними інтерпретаціями та чутками. А в поважних ЗМІ виходять розбори з психологами, чи нормально, якщо ваша дитина бажає смерті Путіна. Кон'юнктурники вже навіть знімають фільми, прораховуючи реакцію ринку. Здавалося б, дивися і насолоджуйся. Як кажуть піарники польської стрічки Патрика Веги, для українських глядачів фільм «Смерть Путіна» має стати джерелом надії, показуючи неминучий крах авторитарного режиму. Неминучий крах. Що це знову? Намагання приспати нашу увагу чи переможні штампи, які просто стали дурною звичкою. Ілюзія природного фіналу, якщо й призведе до чогось, то хіба що до політичної апатії. Нічого не змінити, поки Путін не помре. Очікуючи і не отримуючи чогось, ми фруструємося. Адже очікування – пасивна позиція. Пригадуючи Віктора Франкла, який не зламався і навчив цього інших, слід постійно нагадувати собі: вижили ті, хто фокусувався на своїх діях, без очікувань про те, що може чи не може статися.